Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні ми разом з вами готуємо ось такий печінковий пиріг без смаження млинців. Для приготування можна використовувати абсолютно будь-яку печінку. У мене сьогодні свиняча, і я її ніколи нічим не замочую, просто я її заливаю кип'ятком на декілька хвилиночок і потім ось відкидаю на сито. Ну, це здебільшого стосується яловичої і свинячої печінки. Якщо, наприклад, будете використовувати курячу, то цю процедуру можна пропустити. Перебиватиму я її за допомогою блендера, хоча можна і використати м'ясорубку. Перекладаю сюди всі шматочки. Сюди ж відразу додаю 100 мл молока і все перетворюю до однорідної маси. Далі до печінкової маси додаємо сіль і спеції до свого смаку. Звичайно, у мене із спецій чорний мелений перець та мускатний горіх, дрібка. І сюди ж додаю 100 грамів манної крупи. Все добре вимішую і залишаю постояти хвилиночок 30-40, аби манка набухла. Також, окрім печінки, нам знадобиться цибуля і морква. Якоїсь конкретної грамовки тут немає, скільки кому овочів подобається, стільки й додаємо. У мене тут приблизно по 180 грамів. Цибульку буду нарізати ось такими чвертькільцями, оскільки вона у мене велика. Якщо поменше, то можна і півкільцями нарізати. На великій терці буду натирати моркву. На плиті я вже розігріла сковорідку з олією, перекладаю сюди всю цибулю і буквально декілька хвилиночок її обсмажую. Вогонь у мене середній. Далі до цибулі викладаю моркву, знову перемішаю і посмажу все разом ще декілька хвилиночок. Загалом овочі у мене посмажились десь хвилиночки 4-5, додаю сюди сіль. Вогонь я, до речі, вже зменшила. Ось так трохи перемішаю. Крім солі нічого не додаю, більш можна додати ще якихось спецій, якщо так любите. Далі сковорідку прикриваю кришкою, трошки розрівняю. І на малому вогні буду тушкувати овочі до готовності. Овочі в мене приготувалися, і вони в мене ще гарячі. Чекати, поки повністю вони охолонуть, тут немає абсолютно ніякого сенсу. Ну і ось печінка з манкою також настоялася, манка добре набухла. І будемо випікати пиріг. Випікатиму я ось такій роз'ємній формі, діаметр моєї форми 21 см. Проклала і дно, і боки пергаментом. І тепер на дно викладаю приблизно половину тіста печінкового.
Рівномірно ось так розподіляю по дну. Зверху розподіляю також більш-менш рівномірно всі овочі. І залишається зверху рівномірно розподілити залишок печінкового тіста. І тепер відправляю у духовку. Температура має вже бути 180 градусів. По часу нам знадобиться орієнтовно 1 година. Пиріг провів у духовці рівно 1 годинку і тепер ось так прямо у формі залишаю його до повного охолодження. Ну, а поки пиріг охолоджується, приготуємо намазку, якою у подальшому його змастимо. У мене майонез домашній, 3 столових ложки. Якщо не любите майонез або не використовуєте, тоді замініть на сметану в тій самій кількості. Сюди додаю часник до свого смаку. У мене тут два невеличких зубчика, які я пропустила через прес. Добре все перемішаю. Також додатково нам знадобиться зелень, абсолютно будь-яка за бажанням, у мене буде сьогодні кріп. Пиріг повністю охолонув і поверхню тепер я добре змащую майонезом із часником, ну або сметаною. І посипаю зеленим кропом. І ось так наш пиріг виглядає у розрізі. Шматочок чудово тримає форму, ніде нічого не розвалюється. Такий пиріг не менш смачний за наш звичний печінковий торт, але менш калорійний, особливо в тому випадку, якщо майонез замінити на сметану. А я всім хочу подякувати за увагу. Щиро буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, я всім бажаю миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.